Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір триває. Ми говоримо про головне в деталях і традиційно в четвер ввечері говоримо про ситуацію в Івано-Франківській громаді з її головою Руслан Марцінків в нашій студії. Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю, слава Україні!
Героям слава! І, напевно, все ж таки почнемо з сьогоднішнього ранкового обстрілу. Вся Україна була під ракетною атакою, зокрема, лунали, власне, звуки вибухів і на Прикарпатті. Яка ситуація в Івано-Франківській громаді на цей час? Чи дійсно немає пошкоджень і чи не будуть додаткових перебоїв з електропостачанням?
Працювала протиповітряна оборона, в принципі, досить добре хлопці спрацювали, і дівчата, також наші льотчики, і тому завдяки їм в нашій громаді все спокійно. Та могли чути вибухи мешканці нашої громади, але немає ушкоджень, ну і найголовніше, немає потерпілих. Тому для Франківської громади цей обстріл, ну, скажімо, завершився щасливо, але повинні розуміти, що зараз, як і казав я декілька програм тому, кількість обстрілів буде збільшуватися, тому що йде погодні умови, холода ще більші, і, відповідно, ворог буде намагатися бити по енергетичній інфраструктурі. Як бачимо, основний акцент – енергетична інфраструктура, електро- та газова інфраструктура України. Бачимо, що по інших областях, містах були серйозні прильоти, і маємо сьогодні погіршення ситуації з електроенергією по всій Україні. Тому, на жаль, є така ситуація, але, на щастя, ще раз підкреслю, і в області, і в місті Івано-Франківську без жертв. І слава Богу, що наша протиповітряна оборона спрацювала і не дозволила ситуації стати гіршою, так як це є в інших областях. Але будьмо пильні, допомагаємо нашим військовим. До 4 грудня приносіть посилку на перший поверх спілку волонтерів Прикарпаття. Наш логістичний центр працює. Давайте ми посиленням допомоги нашим військовим відповімо ворогу за кожен обстріл.
Власне, покажемо, що не лякають нас такі обстріли. Пане голово, ви звітували, власне, буквально кілька днів тому був ваш звіт за попередній рік роботи.
Угу.
Ми зараз подивимося сюжет про нього, але перед тим кілька слів, от що ви вважаєте головним досягненням в умовах вже такого третього року повномасштабної війни, головним досягненням на посаді, власне, в громаді?
Я не можу сказати, що одне якесь досягнення, але це те, що ми змогли цього року, незважаючи на те, що у нас йде згортання децентралізації, це 606 мільйонів ми спрямували на Збройні Сили України та більше 200 мільйонів спрямували на різні програми підтримки мешканців Івано-Франківська. Це і на перехід на індивідуальне опалення, і на лікування, і на, скажімо, інші проблеми соціальні людям золотого віку тощо.
Також 100% наших закладів сьогодні навчаються в звичному режимі. Дитячі садочки, школи, наші гуртки, позашкілля, тобто всі працюють в звичному режимі, що дивне для прикладу для центру, для сходу України і навіть для деяких громад там півночі чи заходу нашої країни. Тому це також досягнення. Розумію, що в мирний час, звісно, що це ніякі не досягнення, це та поточна робота. Але в умовах війни, коли наші пріоритети зовсім є інші, все-таки це є достатньо хороший показник. Ну і крім того, ми багато акценту робили на наших закладах охорони здоров'я, на покращення інфраструктури для людей з інвалідністю цього року, забезпечили роботу критичної інфраструктури, громадського транспорту. В умовах війни для нас це є надзвичайно важливо. Але найгірше, що ми втратили людей і втратили можливості. Якщо би був мирний час, зрозуміло, що ці всі гроші чи більшість цих коштів би спрямовувалася на зовсім інші програми, на розбудову там садків, шкіл, на розбудову міста, дорожньої інфраструктури тощо. Але в умовах війни ми повинні це робити. Але маємо і невеликі досягнення цього року. Це відкриття дитячого садочка в селі Березівка і відкриття школи, яка буде 6 грудня початкової в селі Крихівці, які нам вдалося споруджувати. І протягом цих 3 років нам мінімум 1-2 заклади нам вдалося відкривати. Це означає, що громада росте. Ну і ще один акцент – це підтримка молоді, талановитих студентів, учнів, яким ми даємо стипендії, підтримка різних молодіжних програм, молодіжного центру тощо. Тому так, плюс-мінус основні пріоритети я розказав.
Наші кореспонденти підготували сюжет, власне, з цього звіту. Я прошу режисерів його зараз поставити, а потім ми повернемося до розмови.
Фінанси на потреби ЗСУ, допомога соціально вразливим людям, розвиток медицини та освітніх закладів. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків прозвітував про рік роботи. Передусім підтримка захисників і захисниць. Цьогоріч із бюджету громади спрямували 606 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України.
Ми з вами вже закупили понад 9600 дронів станом на сьогодні. До кінця року я вірю в те, що ми 11 тисяч дронів передамо в лави Збройних сил України, Національної гвардії, інші підрозділи. І друга левова частина – це є допомога конкретно хлопцям і дівчатам, це виплата на амуніцію по 50 тисяч гривень, це допомога військовим при пораненні.
Військові запевняють, жоден запит міська влада не проігнорувала.
Хоча навіть в них забрали податок на доходи фізичних осіб, але все рівно всі частини, які розташовані на території міста, навіть області і за межами, звертаються. І міський голова разом з депутатами по можливості допомагають. Від 50-го полку скажу наступне.
Всі запити, які ми подавали, вони були виконані.
Ще один пріоритетний напрямок – створення доступного міста. В Івано-Франківську працюють над облаштуванням понижень на тротуарах та дорогах, аби люди з інвалідністю могли комфортно пересуватися.
В тиловому місті в нас дуже багато військових, які лікуються, які отримали ті чи інші поранення і пересуваються на кріслах колісних. І тому дуже важливо, щоб вони відчували зручність в пересуванні і розуміли, що навіть в тилу їх чекають і для них все робиться.
Івано-Франківськ продовжує розвивати медицину. За словами міського голови Руслана Марцінківа, у кожному закладі відремонтували відділення чи закупили обладнання. Зокрема, облаштували реабілітаційний майданчик на Мазепи, а незабаром запрацює і реабілітаційне відділення на Матейки.
Наша медицина сьогодні приймає, окрім івано-франківців, ще 49,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. А найголовніше, приймає тисячі хлопців і дівчат з лав Збройних сил України. Сьогодні нашій центральній міській клінічній лікарні, міській клінічній лікарні номер 1, а також добровольчому шпиталі, з яким ми підтримуємо, реабілітуються наші військові, воїни, які проходять реабілітацію. І я вдячний, що, незважаючи на тяжкий рік, і рік, який ми можемо казати про великі втрати, як території, так і, найголовніше, наших найкращих, ми все-таки забезпечимо якісну медицину.
Також міський голова розповів про роботи в освітніх закладах. Наголошує, в громаді 100% дітей навчаються, а це стало можливим завдяки облаштуванню укриттів. Також очільник міста нагадав про підтримку талановитих учнів і студентів, зокрема про провадження стипендій та премій. У часі війни не залишили без уваги соціально вразливих людей.
Це люди золотого віку, це інваліди першої, другої, третьої групи, це ті люди, які потребують від нас допомоги. Тому левова частина коштів також, це приблизно 202 мільйона гривень, пішло на підтримку матеріальної допомоги на лікування, підтримку людей золотого віку, на продуктові набори.
Любов Вагуріна переїхала до Івано-Франківська ще у 2014 році. Каже, вдячна міській владі за впровадження курсів української мови.
Тепло нас зустріли, так нас порідняли з місцевим населенням. Тобто ми себе почуваємося вже тут як вдома. З 14-15 року ми самі приходили до мера і просили, і він нам організував в університеті Стефаника. Ми ходили по вихідним на ці курси.
Чимало внутрішньо переміщених осіб також стежать за дотриманням української мови.
Коли сієш українське слово в душі дітей, то дуже хочеться і доторкнутися до душі дорослих, людей старшого віку, щоб вони зрозуміли, що українська мова єднає, а не роз'єднує.
Під час заходу нагородили людей, які працюють задля перемоги над ворогом. Це військові, медики, капелани, освітяни, підприємці, соціальні працівники, волонтери та комунальники.
Повертаємося до розмови в студії. Я нагадаю, що це прямий ефір із міським головою Русланом Марцінківим. Ми чекаємо на ваші дзвінки, номери телефонів бачите на екрані. Чекаємо також на ваші коментарі під цією трансляцією на Фейсбук-сторінці Галичини. Тож будьте активними, долучайтеся до розмови. Якщо говорити загалом про турботу про ветеранів, то, скажімо, нещодавно на виконкомі було ухвалене рішення про 5 тисяч гривень на комунальні послуги для захисників, які не мають статусу УБД.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, їх хто може отримати, що для цього потрібно, чи складна ця процедура?
Ну, на жаль, час, коли людина отримує учасника бойових дій, розтягується, тобто це дає навіть не військова частина, і хлопці не можуть скористатися пільгами на житлово-комунальні послуги, які передбачені державою і містом Івано-Франківськом. Нагадаю, що для тих, хто має статус УБД, 75% пільг на житлово-комунальні послуги дає держава, ще 25% ми дофінансовуємо з міського бюджету. Тому ми ухвалили рішення про те, що ті хлопці, які вже отримали форму 6, але ще не, ну, з різних причин не отримали статус учасника бойових дій, можуть отримати одноразову допомогу в сумі 5 тисяч гривень на житлово-комунальні послуги. А з того моменту, як тільки отримують УБД, відповідно йде 100% пільга на житлово-комунальні послуги. Це одна з наших 12 програм, які функціонує для учасників бойових дій. Найбільш така коштовна програма – це програма на амуніцію. Цього року скористалися вже 5230 хлопців і дівчат, які служать, і на суму вже 186 мільйонів гривень отримали 50 і 20 тисяч гривень, в залежності від того, чи беруть участь в бойових діях, чи є призвані. Ну і до кінця року, ну, очевидно, така кількість, які отримують, буде понад 6 тисяч, можливо, 6,5 тисяч. І ми плануємо на наступний рік продовжити. Ті, хто не отримував цю допомогу, зможуть теж отримати і наступного року цю допомогу від громади. Тому, незважаючи на те, що вилучили силове ПДФО, що сьогодні поліція, надзвичайники, судді не платять місцевий бюджет податки, а платять тільки державний, ми все-таки зберегли багато програм. І одна з тих програм – це є ті програми, які спрямовані конкретно на військових. Тому ще раз нагадую, ці програми існують. Є така книжечка «Допомога військовим» у нашій громаді, в кожному ЦНАПі ми її роздавали теж тиражем. Ну і є Telegram-канал «Допомога військовим», такий чат, де ви можете також долучитися і отримати інформацію про всі допомоги. Ми стараємося фінансувати, ви чули, суми достатньо великі.
Десь, якщо брати 606 мільйонів, то до 300 мільйонів якраз програми, які спрямовані на родини загиблих, на учасників бойових дій, на тих, які призвалися нещодавно, тому що для багатьох хлопців тих навіть 20 тисяч гривень це є вже важлива підтримка і допомога. Тому ми стараємося, щоб максимально ці програми були пріоритетні в громаді. Після виплати заробітної плати вчителям, і це 65% сьогодні всього міського бюджету, це є заробітні плати та бюджетникам, освіта, лікарі тощо, то на другому місці 16,5% є саме кошти, які спрямовуються на підтримку Збройних сил України. Третя, четверта стаття – це податки і з заробітної плати, і четверта стаття – це в нас оплата там газопостачання, електропостачання за дитячі садочки, за школи, за доми культури, за всі комунальні наші приміщення. Це головні чотири таких видатка. І на п'ятому місці в нас будуть соціальні видатки, тобто саме соціальна підтримка інших категорій, не військових, тобто там наші підтримка молоді, наші стипендії і наше харчування дітей, тобто такі от програми. Тому це 5 таких найбільших статей, які ми сьогодні фінансуємо.
Щоб отримати цих 5 тисяч гривень на оплату комунальних послуг, куди звертатися, чи потрібно обов'язково особисто, чи може хтось із членів сім'ї звернутися?
Може дружина, може хтось з членів сім'ї. Також можна в онлайні зробити це на сайті Центру надання адміністративних послуг. Ми максимально даємо можливості, ми розуміємо, що не кожен може там в родині. Єдине, що допомогу буде отримувати військовий. Може оформити дружина, мама, тобто рідні, близькі, але допомогу саме отримує військовий.
На рахунок свій.
Так само по спорядженню, тобто може дружина подати або подати хтось, мама чи тато, але допомогу буде отримувати виключно на рахунок військового.
Я нагадаю, що ми чекаємо на телефонні дзвінки, тож, будь ласка, телефонуйте, будьте активними, тому що час програми спливає. А тим часом поговоримо про комунальну ситуацію. Цього тижня у вас була інспекція вулицею Шевченка, Мазепи, парк імені Шевченка, де взагалі-то вже встановили новорічну ялинку, різдвяну ялинку. Що ви там побачили, які проблемні питання і загалом, чи готова ця частина міста до зимових свят?
Дивіться, у нас дійсно ялинка цього року буде в парку, там буде також будиночок Миколая, де можна відповідно написати листа військовому. Також 6 грудня о 16 годині будемо так відкривати будуть наші комунальна установа «Дім воїна», військові також робити такий задонат відповідно какао, там відповідний бограч. Тобто вони такі ухвалили рішення, теж збирають кошти на 72-гу бригаду. Тому цього року там. Що ми дивилися? Дивилися наявність туалетів, підсилимо ще біотуалетами, тому що розуміємо, кількість людей буде збільшуватися. А загалом думаємо, як нам збільшити кількість вбиралень на міському озері, в парку, тому що кількість відвідувачів в рази зросло. Надіємося, що наступного року за грантові проекти нам вдасться упорядкувати дуже сильно парк на Молодіжній. Ви знаєте, що ми виграли грант, і це не буде з коштів міського бюджету. Також цей парк упорядкується і віримо в те, що все буде, це ще стане одною зоною улюбленою для івано-франківців. Тому для нас дуже важливо такі парки, сквери, розвиток. Ну і цього року ми дійсно дивилися цю зону. Подивилися вуличку Червоного Хреста, це біля храму на Мазепи, який йде до вулиці Шевченка. Там був реалізований спільний проект, коли мешканці левову частину коштів фактично профінансували, і ми частину коштів профінансували. І сьогодні її озеленили, посадили 16 дерев, зробили такою максимально доступною проїжджою в рамках питання доступності вулиці Шевченка для людей з інвалідністю. Хочу пригадати, що цього року навесні ми їздили з людьми з інвалідністю по цій вулиці. Одна з проблем – це був Червоний Хрест, і друга – це була переїзд на вулиці Гординського. Переїзд на Гординського ми зробили, він сьогодні доступний, і, відповідно, вуличку Червоного Хреста. Бо зрозуміло, що від лікарні на Мазепи найзручніше – це виїхати на вулицю Шевченка і поїхати по вулицю Шевченка в центр. Тому в рамках доступності ми зробили цю роботу. Також зайшли на вулицю Шевченка, Мазепи, подивилися, як працює котельня на Шевченка, тому що зараз такий період часу, проговорили з працівниками, подивилися, що наступного року по благоустрою треба зробити, якісь елементи, там, заїзду до юридичного факультету Прикарпатського, тобто якісь такі подивилися плани на майбутнє. Поспілкувалися з людьми. Також хотілося б максимально упорядковувати далі транспортний рух. Ну, проблемне питання є вулиця Крука, яку треба теж, ну, скажімо, яка йде до пологового будинку і до нашої дитячої лікарні, яка сьогодні об'єднана з міською клінічною лікарнею номер 1. Тобто цей відрізок теж для хлопців з інвалідністю, для жінок з колясками треба обов'язково наступного року робити. Ну і пройшлися до центру, подивилися бастіон, подивилися Також вулицю Любомира Гузара, подивилися, як йде прибирання міста. Ну, незважаючи на те, що більше 300 працівників сьогодні є в лавах Збройних сил України, нам вдається все-таки місто згрубша тримати в чистоті. Ну і також особливі акценти на вивозі сміття. Тобто ми стараємося зараз максимально, ну, щоб той негабаритне сміття вивезти, тому що його дуже багато, багато листя, багато гілок, люди багато зносять це на майданчики. Це збирає інша машина, тому ми теж контролюємо такі речі. Маємо декілька місць таких, де велике накопичення гілля, тому це теж було пріоритетом для того, щоб вивозити і більш частіше, скажімо, працювати комунальним службам, незважаючи на, ще раз підкреслюю, що понад 300 наших працівників сьогодні є в лавах Збройних сил України.
Я повернуся до теми ялинки. Власне, чи розглядаєте ви таку можливість, що в майбутньому саме в міському парку буде головна ялинка міста вже в мирні часи і таким чином? Чи буде, можливо, дві ялинки?
Дивіться, ялинки в нас по досвіду до війни в нас були в мікрорайонах нашого міста, тобто ми старалися, щоб кожен мікрорайон мав свій таку невеличку площу, ялинку, і там було відзначення. Зрозуміло, що зараз якогось такого новорічного чи різдвяного такого настрою не дуже є, але для наших дітей ворог так хоче забрати, знаєте, якісь елементи свята. А я вважаю, що саме в парку Шевченка в цей час це є оптимальний варіант, тобто де дітки зможуть, там можна провести культурні якісь заходи, позбирати кошти на Збройні Сили України. Ну і парк і міське озеро став також одним з місцем улюблених для дітей. На Вічовому майдані у нас буде імпровізована ялинка з дитячих ангеликів, тобто кожен ангел буде символізувати військову нашу бригаду, частину, тобто діти теж готують. І така інсталяція теж буде встановлена на Вічовому майдані. Але зважаючи на те, що алея героїв наша розширюється і кількість героїв, ну, я вважаю, що все-таки зараз недоцільно встановлювати таку ялинку саме на Вічовому майдані. А з часом ми подумаємо, що робити, яким чином робити, і вже після війни, після справедливого миру сядемо, порадимося з родинами, як зробити це таке сакральне місце в Івано-Франківську.
А якщо говорити про допомогу людям, власне, мешканцям старшого віку, виплати до дня народження, чи всі отримують зараз, чи немає з цим заборгованості, і до кінця року, можливо, маєте статистику, скільки людей можуть отримати такі виплати?
16,5 тисяч людей отримали. У нас є заборгованість, тобто у нас постійно є якісь певне, ну, ми доганяємо соціальні програми, тому що, ну, ви чули ті суми, які ми виділяємо військовим, а ще є поточне життя, зарплата, нарахування, податки. Але Ми десь приблизно рахували, що 22-23 тисячі отримують такі кошти допомоги. Крім того, за цей рік ми надали матеріальної допомоги 29,5 тисяч людям. Це на лікування. Тобто майже 30 тисяч мешканців скористалися можливістю отримати кошти на лікування. Я вважаю, що це суттєва допомога у цей час скрути, і розуміємо, що десь і тарифи зростають, і ціни зростають, і люди не мають коштів. І таким чином, але цільово ми стараємося допомогти, тому що саме в скруті, в біді, коли людина це потребує, напевно, ця допомога найбільше і цінується. Тому стараємося допомагати. У нас є соціальні програми, які ми фінансуємо. Крім того, у нас є ті програми, наприклад, у нас ліквідатори Чорнобиля отримують доплату, тому що про цих людей забули. Вдови афганців отримують доплати щомісячні. У нас ті небагато людей, які залишились ветерани УНУПА, отримують. У нас політв'язні отримують доплати щомісячні з міського бюджету, репресовані отримують доплати з міського бюджету. Тобто ми постійно стараємося допомагати ті категорії, які держава не до кінця визнала чи, скажімо, не до кінця фінансує. Ми на місцевому рівні. У нас дітки з ДЦП першої А групи отримують доплати з міського бюджету. Тобто ми стараємося максимально допомагати людям у цей непростий час по мірі можливості, тому що, на жаль, можливостей зменшується, і наступного року, знову ж таки, в громади в державному бюджеті забрали майже 186 мільйонів гривень як реверсної дотації, які будуть вилучати. Тобто ресурсу стає менше, а потреб і запитів військових, запитів людей не є менше. Тому стараємося по мірі можливості ці соціальні програми зберігати, допомагати, також доглядати за людьми одинокими. Працює територіальний центр, я дуже вдячний дівчатам, які доглядають саме людей, які залишилися одинокі або в скруті, які лишилися в такому в старшому віці і досить тяжко. Тому наші працівники працюють в цьому напрямку. Активно співпрацюємо з Карітасом, з іншими організаціями, фінансуємо ті програми, які допомагають. Тому ми стараємося максимально задіяти громадський сектор, який є досить активний. Тобто і те, що робить, наприклад, громадськість краще дати туди кошти, спрямувати і підтримати. Тобто стараємося постійно якби реалізовувати такі соціальні програми.
Ці соціальні програми збережуться наступного року, зважаючи на ті тенденції бюджетні?
Ми будемо старатися зберегти.
Ну, максимально якраз сьогодні дивився, готуємося вже до прийняття бюджету на 25-й рік. На жаль, ще раз підкреслю, ресурсу не стає більше, навпаки менше, ще десь треба 186 мільйонів гривень прорахувати, звідки ці видатки будемо брати. Ну, більшість програм ми збережемо. Зрозуміло, що в повній обсязі збережемо підтримку наших Збройних сил України, постараємося зберегти соціальні якісь програми, які є сьогодні. Ну, ми не збираємося якось зменшувати ці програми. Подивимося якісь інші видатки, які, можливо, зараз не конче їх фінансувати. Тому їх переглянемо, максимально переглянемо там департаменти, але в часі війни допомога Збройним силам України, допомога людям – це пріоритет.
У цьому сюжеті, який ми дивилися, було двоє вимушених переселенок, які закінчили курси української мови безкоштовні. Знаю, що зараз новий набір оголошено.
Так.
Власне, ви спілкувалися з випускниками, я бачила фотографії.
Я вручив навіть сертифікати. Так.
Так, і що вони казали, власне, якими враженнями ділилися?
Ну, люди дуже задоволені, люди вважають, що було онлайн в режимі, знаєте, у нас там навіть один китаєць в онлайні навчав, і латвієць в онлайні приєднався, окрім українців, які вивчають мову. Тому дуже добрі в нас викладачі, і ми бачимо, що люди записуються, вже є 25 учасників, які записалися на курси. Тому хто хоче покращити українську мову, відповідно, запрошую на курси. Є як офлайн режимі, як і онлайн режимі. Інформацію можна дізнатися на моєму сайті, або в Telegram, або в Вайбері каналі, або в інших інформаційних мережах офіційних. І дуже важливо, що сьогодні, знаєте, цей рух мовних волонтерів, інспекторів, взагалі захист української мови, він тільки зростає. Мені приємно, що навіть з цього випуску курсів української мови троє внутрішньо переміщених осіб зголосилися бути мовними волонтерами. Тобто, ну, це важливо, навіть, можливо, це легше, коли людина, яка, ну, навчилася української мови, яка переконана, і вона буде переконувати подібних, можливо, навіть це краще спрацює, чим, скажімо, ми, уродженці там Галичини. Тому це є важливий цей рух. Підтримуємо українську мову, будьмо всі мовними волонтерами, тому що українська мова – це є один з ідентифікаторів України, і це є наш код нації. Тому для мене це дуже важливо, що Франківськ задає сьогодні тон, інші міста теж беруть приклад щодо таких мовних курсів, щодо такого руху мовних волонтерів. І ми навіть стали в Україні якоюсь певною такою лакмусовим папірцем, якимось таким містом, про яке обговорюють, про яке говорять, які ініціативи. Це важливо. Тобто це місія Франківська, в тому числі бути таким україноцентричним, українським, україномовним містом, і від нас залежить, яке воно буде завтра.
Конфліктних ситуацій поки не виникало на мовному фронті.
Поки що мені здається, що навпаки це десь згладило. По-перше, багато знає, що у нас є мовні волонтери, інспектори, і це вже не так сприймається, якби це сприймалося просто таке соціальне, побутове. І друге, це те, що люди, які дуже хотіли проявити себе, вони мають можливість сьогодні вступати в мовних волонтерів, інспекторів, можете долучитися до цього руху. Тому у нас багато молоді середнього віку, інтелігенції, вчителів, ну, навіть не так багато людей золотого віку. Я думав, що буде більше людей золотого віку, а насправді молодь і середній вік сьогодні основні мовні волонтери.
Це дуже добре. Ну що ж, дякую вам за цю розмову. На жаль, не було телефонних дзвінків, але будемо сподіватися, що наступного разу наші глядачі будуть більш активними. Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, був нашим гостем. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.
На все добре.